Раніше, аби отримати кваліфіковану медичну допомогу, необхідно було їхати до лікарні, що в сусідньому місті Остер, або ж викликати швидку допомогу. Відтепер, аби потрапити на консультацію до фельдшера, потрібно лише кілька хвилин пройтись вулицями села. В населеному пункті Кошани Остерської громади запрацював фельдшерсько-акушерський пункт.
Ми всі такі радісні і довольні, що в нас відкрили медпункт. Нам він дуже необхідний таким людям старим, пожилим, усім.
Марія Боголій – місцева жителька. Жінка має хронічне захворювання, тож потребує постійного нагляду лікарів.
У мене астма, мені кожен раз треба підкалувати, то я визиваю скору допомогу. А зараз у нас є медик, от, і ми дуже раді.
Створення ФАПу в Кошанах стало частиною програми розвитку медичної галузі в Остерській громаді.
Спільно із керівником закладу ми відпрацювали, як ми будемо розвивати медичну галузь у сільських населених пунктах, і тому ми прийняли рішення відремонтувати ФАП, капітальний ремонт провести, щоб жителі села Кошанів могли на місці отримати медичні послуги.
До початку ремонтних робіт це приміщення пустувало.
Всі кошти, які були сюди задіяні, підкреслюю, це кошти міського бюджету. Депутати проголосували, були виділені кошти, зробили капітальний ремонт і сьогодні маємо запуск пункту. Народний депутат долучається сюди тільки медичними е, ліками. У нас є ліки, у нас є конвектори, які будуть на зиму задіяні, якби для того, щоб е, фельдшерський пункт працював і було комфортно тут і лікарям, і людям, які тут, сюди звертаються.
Працюватиме в новоствореному фельдшерсько-акушерському пункті місцева жителька. Також планується, що до закладу приїжджатимуть лікарі з Остерського первинного центру медико-санітарної допомоги.
Ну, все ж таки життя продовжується, і нам треба жити. О, і дякуємо, що у нас є медпункт, і ми будемо ходити. Спасибо большое всім, усім, усім.